Масивна плита перекриття, яка впала на дівчину, не давала можливості її деблокувати зразу. Рятувальник знайшов можливість підлізти під плиту, обняв дівчину і тримав її, допоки інші рятувальники не витягнули його. Зараз дитина знаходиться в лікарні, стан її тяжкий, але медики не втрачають надію врятувати дівчину.
На теперішній час стан дитини стабілізований, і ми плануємо у найближчі хвилини взяти дитину у операційну для проведення видалення уламків і стабілізації скелетної травми. Травми е, е, по тілу, е, по е, ходу оперативного втручання будемо встановлювати е, їхню точну локалізацію. Ми знаємо, на що ми, на що ми йдемо на теперішній час, але зараз коментувати я це не буду. То, що ми бачимо інструментально, то треба побачити очима і видалити. Це дуже великий шлях до одужання буде.
Ой, это был ужас, конечно. Все думали, что до последней секунды. Был взрыв очень сильный. Ну, практически вот тут вот э, в Гран-Паласе. А окна, да, повылетали окна в зале и на кухне. Я, конечно, была в шоке. До трех часов ночи выгребала это все. Да, я слышала у соседей тоже. Так что взрыв был очень сильный. Сначала шок, потом понял, что ты живой, а потом уже начал осматривать э, свое помещение и, и продолжать быть в шоке.
Роботи розпочалися ще вночі. Оперативна бригада муніципальної аварійної служби виїхала на місце влучання. Першочергові роботи – це, як завжди, закриття пошкоджених віконних отворів плитами О С Б. Де були, був наданий доступ до помешкань, ці роботи виконувались. Вранці приїхала нова бригада і Саме цей вид робіт триває. За даними на восьму тридцять до міського контакт-центру надійшло близько сорока звернень містян щодо тих чи інших пошкоджень у квартирах.